Привіт. Я люблю ем ем чотирнадцять. Я щиро і неіронічно люблю наш український камуфляж, який більшість називає Піксель, ем ем чотирнадцять. Пенсіонери згадають такі назви, як Порох один або Лебедівка. Правда, дуже люблю. Я тут не буду розповідати про якісь об'єктивні плюси або мінуси з експертним виглядом. Я просто розповім, чому це люта база і чому це кохання усього мого життя. Знаєте, напевно, моя любов до ем ем чотирнадцять здебільшого сформована нелюбов'ю до іншого камуфляжа. Так, я тут буду засирати інше камуфло, подобається вам це чи ні, просто зміріться. Почнемо з дубку. О, дубок, скільки людей, стільки й думок про тебе. Починаючи від найгіршого висеру постсавку, закінчуючи тим, що люди благають одягнути корпус морської піхоти США в дубок. Я швидше відношу себе до першої категорії людей. Знаєте чому? Та тому, що мене з самого дитинства переслідує цей йобаний паттерн. Блять, охоронці кочегари в моїй школі носили штани або капелюхи в дубці. Навіть бомж, який спав у мене під під'їздом, носив бушлат в дубці. В дубку, хуй зна. Той самий старшокласник, який жарив твоїх однокласниць в школі, пішов в армію, і ось дівки вже хизуються його фотографіями, де він, о боже, в дубку. Ну це так, особисте. Ще дубок у мене асоціюється просто зі слабкістю нашої армії до АТО і часів його початку. Ну, знаєте, цей старий камуфляж, ці випуски у файній Україні. Ну, це все ламало мене, ламало моє, мою повагу до війська. Але коли з'явився ем ем чотирнадцять, він ознаменував початок нової ери української армії, армії, в якій хочу служити я. Далі у мене, що б ви думали? Правильно, мультикам. Ох, зараз я буду рвати і жбурляти. Ну, по-перше, він ніхуя не краще маскує. Зрос. Якщо хтось з вас забув, де проходить більшість бойових дій у нас, то це степ. Степ, курва. Степ. Ось він. Від Миколаєва до Харківщини. Степ! А в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ем ем чотирнадцять приймали на озброєння до армії, війна взагалі йшла тільки в степу. І тому такі претензії, як колір основи нашого камуфляжа і тому подібне, мають іти нахуй. То чому ж не мультикам? Бо, бо він не зробить з тебе гарантамба з Пост Малоуном десь в полі, не зробить з тебе Єрмака, Кріса Кайла або Хіміка, хто там ще краш сучасної молоді, особливо якщо він пошитий з пофарбованої гардини твоєї прабаби. Плюс до всього москальня теж любить будувати з себе ніхуя собі тактикульщиків і теж любить носити мультикам. Ви скажете, а як же вагнера в нашому камуфляжі? Come on, блядь, цих випадків набагато менше, ніж з тим мультикумом. І вони продиктовані зовсім іншими умовами.
Що у нас по конкурентам для ем ем чотирнадцять? Можливо, Флектарн? Ні, Вермахт вже не той. Вудланд? Ні, тобі до Dungeon Master як до Києва рачки. Мавка? Ох, я волію мати дві нирки, друже. Коротше, ем ем чотирнадцять наш кандидат. Ну ти просто подиви, яка краса, який класний покрой, який класний колір. А головне, тебе ні з ким в ньому не переплутаєш. Одразу видно, жоніг. Мене це дико чіпляє. Просто дуже кумарить ситуація, коли в наших воєнторгах простіше купити труси сімейки в мультикамі, аніж панаму в пікселі. Господи, носи українське, купуй українське. Ти потрібен, ем ем чотирнадцять, ти потрібен мені. Коротше, люблю, кохаю, щастя, радості бажаю, одягайся в ем ем чотирнадцять. Бувай.